Знаходимося знову на об'єкті Буковель, монолітні роботи. Плануємо далі. От у нас гараж такий вийшов. Монолітна стіна висока, з цієї менше. Тут у нас буде з конструктиву ЛСТК. Тут вийшла така площадка у нас. І перехід. Отут, де Коля зараз хоче перелізти, перехід на <laughs> крильцо першого будинку. Тут частина зріжеться, тут буде площадка, сходи і перехід. У нас тут дуже такі цікаві конструкції, бачите, сюди переходимо на цю площадку, потім з цієї площадки тут ще сходи, вже на терасу, на дах. Коротше, монолітні конструкції дуже цікаві, лабіринти цілі, китайська стіна. Тому, кому цікаво якісне будівництво, звертайтесь до нас. Запроектуємо, збудуємо. Щасливо, до зустрічі!